Всім доброго вечора чи дня. Та вечір уже. Вже 3:30 вечора. Відео спонтанне. Дивіться, сверлю матриці. Це 11 матриця. Троєчки. Ось сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 10 і ось сюди 11. 3 міліметри. Троєчку сверлю. Одним сверлом. Одне сверло. Но я ще цим сверлом просверлив, це 150-та матриця, я ще свою просверлив 170-ту ним. Оце цим сверлом. 11-12 матриць. В загальному 3600 отворів. Плюс-мінус. Дивіться, це в цій матриці 288 отворів. Плюс-мінус. Це я одну фасочку убирав з тої сторони і порахував. Ну, тут же ж я ж їх через решето розмічаю. Стоять. Так, представляю, розмічаю. Більшим сверлом получається ось така мітка. Ось дві осталось. Це дві оставалось. Я вже останню, передостанню сверлив. Думаю, якщо я досверлю ще й цю, я зниму відео. Якщо не зниму, значить, якщо не просверлю, значить не зниму. Це я вже заглубився. 12 матриць. Я просто в шоці. Це сверло кобальтове з AliExpress. Ось отакі сверла. Отаке. Ось отакі з AliExpress. Я їх як тільки взяв, купляв у нас ще років 3 назад. Тройка сверло, за останнє сверло троєчку я віддав 35 гривень. Одне. Одне. Думаю, ви що, умніші за мене? Ламаються вони аж бігом. Таке воно сюди жовтуватеньке. Ну, то вже воно біле, бо воно вже там і отвори, дивіться. Це тройка. Бачите? Ну, я, в принципі, його так і заправляю, щоб воно отак і було. Бо я там спеціаліст офігенний розказував, я буду сверла брати, сверлить тільки новими. Даже затачувати не буду, буде йти, матриці буду сверлити, остальне буде йти у слісарку. Ну, він не понімає, не знає. Я брав і германські сверла, вони, оцей виток сам у них, вони довші. Отакі. Брав і германські ті сверла, і все. Одне сверлить, а друге сверло при заводській заточці не сверлить. Оці сверла, не фокусує воно.
Ну, заточка на вид красивенна, но воно не сверлить. Я зразу тільки заказав, прийшли, попробував, откинув їх нафіг. Лежали, валялися вони, купляв, купляв ті, летять вони, сум і страх. Ну, звісно, воно все з роками, опыт приходить. Перше сверління, друге емульсія. Це на ці 11 матриць моїх, оце третя бунька. Тут півлітри у них емульсії. У мене концентрат, я такову, ну тут я не знаю, грам 100. Грам 100 наливаю концентрат, а остальне додаю водою. І вона не біла, щоб вона там геть така біла, як молоко була, вона не біла. Ну, вона така в'язка, що етот. І ще сверління, якщо ви сверлите просто отак, берете і отак сверлите, колись я отак сверлив, отак раз, на виході тільки бах його і нету сверла, бах і нету. Особливо, як тільки заправив, як воно гостре, не розчитав виход, його воно зафатило. Раз і нема сверла, раз і нема сверла. Тобто я сверлю, тон рукавичка намотана, я сверлю отак, хлоп. Тоді отут беру, отут рукою, а тут ось упираю локтем. Отак. І отак його давлю. Ну, тут треба силу і розум все совміщати. Так воно буде йти. І за один заход я не роблю підйоми так, як ото. Раз підняв, знов раз підняв стружку. Зараз остання матриця, передостанню я сверлив, вона 21 мм. Ці матриці 19 і 20 мм. Одна в мене вийшла 21 мм. От я її останню досверлив. Практично на двох матрицях я тільки вже в кінці чуть-чуточку залишалося, мусив поправляти, бо вже на руку дуже важко. І поправляв сверло. А так, оце заточив на 288 отворів, ну, хай 285 порахую. Я сюди посчитав, дивіться, получається 11 матриць по 280 отворів, получається 3168. І додаємо у 170, у мене записано 432 отвори, загальна 3600 отворів. І це одним сверлом. Я з його витягну, я вам покажу, яке воно, бо я його заправляв крайній раз уже. І воно вже на виході, отут йому стружку тяжко викидати. Ну і воно вже і зменшилось. Це мені теж є хорошо, що троєчка сверло йде в натяжечку. Тобто, ну я ж кажу, я його так і заправляв, щоб, бачите, воно його треба запихати. Отак.
А ще ж та людина, котра казала, я буду новим сверлом. Або є нове сверло ставиш, не раз вони мені попадалися. Ну, ці базарні сверла, ну я тільки кобальтові беру. Кобальтові та німецьке, по-моєму, якось по-другому називається, воно більш чорніше, не знаю я. Сверлить хорошо, да, ну ламається ще краще. Сверлиш таку стружку гарну, оце стружка з 11 матриць. Ось, тут долі воно де. Різна стружка. І довгенька, і коротенька, яка хочеш. Ну я ж кажу, я без подйому, я не відриваю, я так раз і аж на виход іде. Без подйому, не піднімаю, тому що тоді зариви получаються, тяжче притирати її. Так що, воно хвостовичок трошки товщий, це ось закручується. Ну, вона без люфта. Бачите, люфта нема. Плотно. То я ж не доказав, та людина ще й не знає, що ти береш тільки, ой, гарно сверлить, тільки плюх, як у масло. А тоді береш отакого хвостовичком сверло, ти тройкою сверлив, чи 3,5, чи 4 сверлиш. 4 сверлиш отакого, тільки раз хвостовичка, воно тільки плюх і впало туди. Бере сверло 4,2, а воно отак, о, ось, як ось у тройка в тройку, отак іде. 4,2. А він розказує, та ладно, на що він нам нужен. Факт той, що треба все. Я заправив, поставив, хлоп і все. Чим мені хорошо, що я не викручую, не розкручую сверло. Я закрутив, полюбляю я ці конусні еті, як вони звуться, ну, де під конус, під морза вони йдуть. Ось тут патрони у мене. Бляха. Та їбі. <clears throat> Запікаєм, може. Зіньковки, їх куча, воно все на конусах, вставив собі, витяг, вставив. Це ось сюди сверло, де через решето мітки я ставляю на нього. Тобто зручно. І я це зразу з конусом витяг, і з конусом ось гріндер, і зразу в гріндері його поправив. Поправив, один отвір просверлив, сверлишко задом наперед, ось у мене є обломок троєчки, і я його раз попробував, все. Якщо воно зайшло і люфтить, назад плечико якесь плечико нижче, якесь вище. Так що, зараз якась знайдеться пластмасова голова, буде розказувати, та ні, не може бути, щоб це одним сверлом скільки отворів просверлить. Сталь 45. Сталь 45. Якби сталь 3 була, хрен би воно б його просверлило, то пластилінова та сталь, то гадость з гадості. Ну, отак ось сюди. Місце воно знайшло. Ось рука в положенні в такому. І за кожним сверлінням льопаю сюди. І отак і пішов до кінця його.
Ну, це я медленно давлю. На виході треба притримувати, бо крутне оцю всю стоїчку. І я ще покажу фокус цього сверла. Ось я досверлю ці два отвори, і я покажу. Я піддвигав оцю штучку і вдарив по сверлі. Зараз побачите. Нажму на паузу. Так, досверлив я той отвір. Ті два отвори. Так, все. От тепер уже вона окончательні свої просверлила. Ось так, дивіться, біжить з неї з цієї сторони емульсія. Ну, вона, ось все, бачите, ну вже набралось вже аж ось цей край занижений. Вона трохи боком сверділка стоїть. Так, факт не в тому. Дивіться, яка фішка. Жалкувато мені цього сверла, ну я вам покажу. Дивіться, включу. Рівно, рівненько, да? Дивіться, щітка, сверло. Дивимось. Все одним дублем. Видно вам, як що воно робить? Чи ні? Видно, що я з нього зробив? О! Дивіться. Зараз я його остаточно вже доламаю. Дивіться. Бачите? Воно гнеться. У хвостовику тут воно видно не калене і воно гнеться. Бо я регулював його, такого остався підйом, і матрицю піддвигав і стукнув. Блін. Ну що, так його, так, отак, ось подивився, отак узяв, одрихтував його, включив знову. О, пошти. Ну, отак його відстукав, поправив, і воно рівне. Тепер, я ж казав, що вам покажу. Я покажу, яке воно тут. Якби тільки сфокусувало, бо я його останній раз заправляв, воно вже, блін, не бачить воно. Та я без очків ніфіга не бачу тут. Коротше, тут ріжуща частина, тільки з обратної сторони, не ця де ріже, а з обратної сторони її виломило. А виламує ось сюди мітка ця різцем, вона вроді б то чуть-чуть, коли тут стружкою все закинуто і починаєш ловити той потай, воно тільки раз у цю, тільки дзеньк, дзенькає і досить. Ну, ось вона, я вже її з-під сліпа побачив, ну, не фокусується, падла.
Може, хто зрячіший побачить, я не бачу її. Тут вона зломана. Ну і ось вам, дивіться, матриця. І выход сверла вже, бачите? Ось вам выход. І подоки ота різьбова часть, ну, де викидає. Оце 21 міліметр матриця. От вам і судить. Кажуть, китайці, гівно, гівно. Да не гівно. Гівно буде, якщо ви його підете у цьому купите, в червоному маркеті або в Аврорі отій. Ото там точно воно сверлить не буде. От там точно. А це з AliExpress. Ну, і там ціна хитра виходить на AliExpress. Заказувати 1, 2, 3, одна ціна, 4, 5 друга. Якщо 1, 2, 3, теж там виходить десь гривня міліметр, так як і в нас воно виходить. А заказуєте десяток, я тоді щось, я не пам'ятаю скільки. Коротше, я считав, що, по-моєму, із 10 штук 4, як купить у нас, остається в запасі. Ну, і сверлять. Я зразу їх откинув. Ну, воно нове з коробки, воно не сверлить. Вона перезаточка їхня взагалі не годна. У мене все китайське, а сюди китайський цей. Дивіться. Шуруповерт. Я його купив у 19-му році. Гайковерт у 18-му. Ось сюди. Цей год, ні, минулий рік перепакував акумулятори. В цьому цей рік перепакував акумулятори. Та ну ви що він. Ну я за нього в 19-му році я за цей шуруповерт, два акумулятора і зарядне без кейса у коробочці, я віддав за нього 1200 гривень, як зараз пам'ятаю. А в нас його можна було купити за 850-900 гривень з кейсом, така сама комплектація. Ну не таке, воно під макіту похоже, ну там вон, надпись якась. Сунь щось в чай називається. Он він вже стружки знову вже наївся. Він безщоточний, цей воно, бачите? Бо він тут лежить, болгарки пиляються. Вже раз він заклинив, я його розбирав. Все на підшипничках. Підшипнички помазані синьою, воно, бачите, що робиться. Синьою смазкою помазані. Ну, воно робить, да, ну воно дороге. Гайковерт теж робить без ніяких питань осюди. Воно теж під макіту все, ну, без одного познавательного знака. Ну, одне, що знаю, що кудись треба пити чай. Так що так, оце вам і AliExpress. Отакі сверла вам. Кобальтові сверла. Якщо кому треба, замовляйте без ніяких питань. Я, чесно сказати, сам в шоці. Але приємно здивований. Так, це я посверлив. Оце третя матриця із 11 часов дня. Зараз без 15 4, поки балакали.
Було половина, вже 15 хвилин пройшло, а то й відео 15 хвилин. От вам і третя матриця. Ну, це без зіньковки, там ще зіньковка, фаска з одної, фаска з другої сторони. Ще десь півгодини на матрицю піде. <clears throat> Але це все настроєно, все налаштовано. Так що, отакі от справи. Все, дерзайте, всім добра і миру.